Не буду розсусолювати по, за... по зняттю захистів. Спочатку знімаємо нижній, бо то, що він заходить за верхній, за цю кара... кара... кайомочку, коротше, таку тримає його. Ну, в принципі, я так стягнув, в принципі, не, не проблематично. В принципі, повинно бути наоборот. Знімаємо нижню, а потім верхню. Тут, коротше, було вже десь обрив ремінця, мабуть. Ось ремінь валив. До речі, що? От тут був не закручений один болтик, а тут його зовсім не було. Коротше, на двох болтах нижніх тримався. Так. Верхню кришку знімаємо. Значить, три болта. Раз, два, три. А ось тут гаєчки. Дві гайки. На тринадцять. Ну, обережно, типу, знімаємо, бо то, що тут є така штука, як <clears throat> втулки. Щоб вони не випали. Вон там втулочки стоять. І, до речі, гайки, коли були закручені, така ржавчина, коротше. Фіксатор різьби тут ніколи ніхто не бачив, я так поняв. Е, значить, що? Е, ремінець мінявся, я бачу по натяжному ролику. Ну, ремень ніби в класному стані, звісно, але це питання має, бо то що на ньому є, значить, фазорегулятор. Фазорегулятор був сімнадцятого року мінявся Delphi. А сам ролик натяжний, там є вісімнадцятий рік. Коротше, сім років назад. Помпа, до речі, теж мінялася, але це все будемо міняти. Так як сказав хазяїн. Продовжуємо. А, шків ще хотів показати. Да. Болтик шківа ніби нормальненький такий. Ну, звісно, в комплекті є новий. Но оцей шків мене турбує капітально, блін. Чому він такий ржавий? Нічого ніде не ржавий, тільки сам, ну, демпферний шків, він, в принципі, нормальний. На погоду не впливає. Тут ніде нічого немає. Ага, ще що хотів сказати. Значить, натяжний ролик. Натяжний ролик, оказується, у нас румунський. Романія. Фірма Літенс. Ось такі фігні можуть бути. Ролик, до речі, треба міняти, бо то, що в нього вже вироботка є в цьому. Хоча він по звуку так ніби нічого. Не чути його і не цей, але вироботка в пластмасі вон є трошки.